Доцент Сандер Сергій Володимирович, можливості форсованого внутрішньоартеріального введення в комплексному лікуванні хронічної ішемії нижніх кінцівок. Прошу.
Так. Ну, актуальність даної проблеми, так сказати, загальновідома. Незаперечно проти тези, що провідним методом лікування є реконструктивна операція, разом з тим все так не так е, безхмарно, і пошук альтернативних методів лікування, є актуальним. В плані, сказать, пошуку альтернативних методів лікування ми звернулися до підходу, який ми називаємо форсоване внутрішньоартеріальне введення. В експерименті було показано принципова можливість позитивного впливу в плані деблокади дрібних м'язових артерій і покращення методів показників гемодинаміки. Що стосується клінічної ефективності, за браком часу, от зупинюсь на цьому слайді, який показує, що да, при ішемії другого ступеня результати приблизно однакові, але позитивним ми вважаємо те, що можливо уникнути об'ємних, великооб'ємних внутрішньовенних інфузій, які є, ну, серйозним навантаженням для пацієнтів, так сказати, з низкою супутніх захворювань. При ішемії три А, тобто такі, скажімо, на межі критичної ішемії, тут ми отримали найбільш, так сказати, разючі відмінності між контролем, де проводили виключно консервативну реотропну терапію, і застосований метод, що проявилося в отриманні понад вісімдесят відсотків позитивних результатів із збереженням впродовж року порядка сімдесят п'ять. Що стосується ішемії три Б і чотири, критичні, безумовно, результати були, так сказати, відчутно гіршими, але, так сказати, позитив ми вважаємо в тому, що удалося знизити частку високих ампутацій, ну, понятно, за рахунок більш, так сказати, низьких ампутацій, хоча в цілому частка ампутацій, понятно, була, так сказати, однакова і, так сказати, досить висока. І крім того, ставало, так сказати, швидше зрозуміло, так сказати, рівень ампутації і, скажімо так, перспективність збереження стопи, за яку пацієнт на емоційному рівні то бореться, але безперспективність цього діла часто густо, так сказати, ну, скажімо так, зрозуміло. І під застосованої методики пацієнт, так сказати, ну, швидше розуміє, так сказати, в якому напрямку йде хвороба і куди скерувати, так сказати, всі, всі зусилля, як терапевтичні, так і, скажімо, організаційні. Ну, висновки певною мірою повторюють вже сказане. Дякую за увагу. Дякую за надану можливість виступити.
Дякуємо вам.